Багато учнів лякає у підготовці до ен ем те з історії значна кількість дат, яку необхідно вивчити. Справді, у програмі підготовки дат досить багато, проте спосіб їхнього вивчення існує, і він насправді не є таким складним, як здається. Для успішної роботи з датами потрібно підібрати правильний інструмент. Я такий інструмент називаю стрічкою часу. Ось вона на ваших екранах, де вказано усі найважливіші дати, які допоможуть вам зрозуміти певну тему. Як бачите, різні дати виділені різними кольорами, а також виставлені у тій послідовності, в якій вони відбувалися, в якій їх і потрібно вивчати. І усі вони присутні на одному слайді, що суттєво полегшує вивчення дат для учнів. Чому різні кольори та які інші є лайфхаки вивчення дат, ви дізнаєтеся, якщо напишете в коментарях до цього відео слово «дати». І я вам персонально розповім, як готуватися до ен ем те, вивчаючи дати легко і надовго.